Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Вітаю вас всіх настанням осені, а себе особисто з поверненням мізків після відпустки через спеку та сезонну алергію. Юху! В цьому випуску ми нарешті повертаємось до Маравіля і одразу з дещо сумними новинами. Ну, принаймні для мене сумними. Я зараз про те, що задум з викладанням глав чернетки на прочитання на Buy Me a Coffee наразі відпадає, дякуючи нешановному сервісу Б М К, який відмовляється співпрацювати з українцями, щоб, не дай боженько, не підпасти під санкції. Дуже дякую, що покращуєте життя простим українцям, чуваки. Нам же ж і так дуже класно і комфортно живеться, особливо в прифронтових містах, а тож... Ах, ладно, щось придумаємо. А поки, я думаю, зупинимось на створенні чорнеткових аудіоглав у моєму кострубатому виконанні. Перші два розділи я вже виклала на каналі, так що можете прослухати і залишити свої зауваження. Якщо що, вибачте, я, чесно, дуже старалась. І так, про всяк випадок повторюсь, це начітка саме першого драфту, тобто чорнетки, яка ще буде проходити редакт і подальші відповідні процедури. І знову ж таки, так, в подальшому я планую зробити з чистовика повноцінну аудіокнигу в авторській начітці. Якраз потренуюсь робити це хоча б трішки вміняємо. Отже, виглядати весь процес буде наступним чином. Я начитую главу і викидаю її окремим відео на YouTube для прослуховування, а потім у відео, присвячених створенню Маравіля, і буду розбирати ці глави по фрагментах і на конкретних прикладах. Подивимось, як воно спрацює на практиці, і будемо коригувати вже по ходу справи. Хто зна, може саме цей варіант зрештою виявиться куди більш класним та зручним, аніж будь-які інші. Щоправда, цього разу я почну не одразу з розбору розділів, а з процесу роботи над ними, і це логічно, враховуючи етапність оповідки про створення роману. Та й зрештою, я що, дарма сто тисяч годин футажів знімала, чи що? Фігушки, тепер вам доведеться все це дивитися і слухати. Тож минулого разу ми з вами зупинились на тому, що я пояснила коротко сюжет цієї книги та зміст першої арки твору. Нагадую, що те, як я працюю над Маравілем, не обов'язково віддзеркалює, в принципі, мій стиль роботи над романами, тому що підхід може суттєво відрізнятись в залежності від дуже багатьох аспектів та факторів. З іншої ж сторони, нинішній підхід я теж використовую незрідка. Він випробуваний на практиці і результативний, саме як на мій особистий смак.
Дуже часто в фільмах про письменників я бачу, що мої колеги по цеху виписують якісь штуки на картках, типу сцени або якісь там події, або короткий опис персонажів, ну, щоб потім викласти ці картки за хронологічним чи логічним порядком. Саме так я не роблю, проте у мене є дещо трішечки схоже. Наприклад, я створюю таблички у Word. У випадку з Маравілем я зробила так. Спочатку написала дуже коротко перелік всього, що мав бути в главі. Потім створила табличку і розбила цей перелік на окремі сцени. Вони увійшли у перший стовпчик, кожна сцена у свою окрему клітинку. У другому стовпчику я писала те, що мало бути закладене в сцені, те, що автор, типу, ретранслює читачеві, показує напряму або ж натякає. Настрій, наприклад, якісь інсайти, здогадки персонажа, відсилочки та інше. Третій стовпчик у мене був відведений для опису чисто фізичних моментів, тобто звуки, запахи, відчуття, атмосфера, яку я маю створити. Ну, грубо кажучи, технічні моменти. Все написане в табличці не обов'язково увійде в текст чи буде відтворене саме в такому вигляді. Проте воно дуже допомагає уявити і чітко розуміти, що саме ти хочеш створити, які відчуття зародити в читачеві. Причому іноді ці технічні моменти можуть бути зовсім не обов'язковими, як, наприклад, в екшн-сценах, коли герой роману ну просто не до роззирань по сторонах і прислуховувань до своїх відчуттів. А іноді навпаки, саме такі штуки дозволяють докрутити атмосферу до потрібного рівня. Згадайте, наприклад, як використовується музика або кольорокорекція в фільмах, де теплі та яскраві кольори зазвичай допомагають створити приємну та навіть романтичну атмосферу, тоді як холодні, темні кольори більше підходять для саспенсу. В кінематографі навіть існує певна градація кольорів, як, наприклад, фіолетовий часто символізує божевілля, ну і так далі. Тексти, як такі, вони не дуже фіксуються на такому, бо візуал тут й грає, але зовсім іншим чином. Але якщо все ж звернете увагу на справді сильні літературні твори, особливо класичні, то помітите, що багато з авторів частенько приділяють увагу кольорам, світлу, звуку, і в чому тексти переважають кіно, принаймні на нинішньому його рівні, на фізичних відчуттях, типу там вітер в обличчя, холод, палання щік, сироти на шкірі та інше. Ладно, не буду заглиблюватись, а то вже вийде повчальна лекція замість оповідки. Якщо ж коротко, то так, я з тих авторів, які намагаються створити ефект присутності та певної кінематографічності. Для мене похвала в стилі «О, я ніби кіно подивилась, коли слухала», ну або ж читала. Це прям вишенька на торті, саме тому я іноді і переборщую з описами, з деталізацією, з подробицями. <laughs> Зізнаюсь чесно, це моя ахілесова п'ята, з якою дуже складно боротись самостійно.
Повернемось до суті, але перш за все коротка примітка. Коли ви створюєте такі записи і плануєте главу, часто в голову переходять якісь вдалі ідеї щодо подальшого розвитку сюжету, чи якоїсь події, чи якоїсь, чи якогось персонажа, чи щось типу того. Обов'язково їх записуйте, моя вам дружня порада. Вони реально дуже корисні і дуже швидко вилітають з голови, навіть якщо вам здається, що ну ось цю ідею ну ви точно не забудете. Угу, забудете. Так от, дійшли до суті. Ідея є, деталізація є, приблизно алгоритм реалізації ідеї є, то що далі? Далі для мене можуть бути два варіанти. Перший – це коли мене підготовка, так сказати, прогріває, і мені вже не терпиться почати писати. Тоді я просто сідаю і починаю набирати текст, який йде прям напряму з голови в пальці. Другий варіант, який в мене випрацювала і навіть видресирувала праця фрілансером, полягає у створенні так званого кікстартеру для натхнення. Наприклад, для Маравілю моїм кікстартером є звук моря, який, на щастя, можна знайти в інтернеті у будь-якому виконанні, картинки, які я збирала як референси вуличок міста, ну і так далі. До таких штук насправді може додатись будь-що, вдала музична композиція, якісь сценки з художніх фільмів, якісь пейзажі, якісь спостереження чи спогади з власного життя. Будь-що на ваш смак, коротше. Від себе можу сказати лише те, що дуже раджу вам робити такі штуки для себе, хоч у вигляді плейлістів, хоч дошок з пінами, хоч чого завгодно. Головне, щоб воно працювало саме для вас. Це плюс самодисципліна, і ви вже не будете так сильно залежні від натхнення та інших ефемерних штук, які без того дуже примхливі. А зараз на фоні війни, дурних новин та загального виснаження, ну, взагалі рідко досяжні. Ну, тут ще радять створити якісь ритуали, які теж можуть стати свого роду кікстартером. Працюють вони за принципом звички. Тобто, спочатку ви, наприклад, берете якусь свою особливу ручку чи підкладаєте під дубцю якусь особливу подушку і тільки тоді пишете. А коли звичка сформується, цей ритуальний об'єкт буде працювати як активатор вже самостійно своїми силами. Тільки сіли на свою подушку і хоп, вже писати хочеться. Ну або настрій принаймні такий вже з'явився. І от е, собі для цього я купила окуляри зі звичайними скельцями, але поки що з цим ритуалом що-то не зрослось, якщо чесно. <laughs> Хоча я не так, щоб прям старалась. Ладно, досить ліричних відступів. В сьогоднішньому прикладі я працювала над редактом вже готового шматку тексту, перш ніж почати писати щось нове. Визнаю, це трішки нечесно з позиції показу того, як все створювати з нуля, але у мене тут є виправдання. Ці нещасні кілька сторінок я писала дуже довго і дуже тяжко. І зрештою вони стали ще однією моєю милицею, тому що дали мені змогу поринути в текст і надихнутися його атмосферою. Як саме я пишу? Ну, по-всякому. Іноді просто хренячу текст, навіть сильно не замислюючись в процесі, що саме я тайпую. Це зазвичай коли накриває, і ще це результат звички до письма, коли тобі вже не потрібно ретельно обмірковувати кожну фразу.
Зрештою, все написано потім можна і відредагувати. Іноді ж мені доводиться закривати очі і уявляти сцену, яку я хочу описати. Я уявляю себе зазвичай не спостерігачем, а скоріш учасником. Що я бачу, що я відчуваю, що б я сказала, якби мала ось такий от бекграунд, як конкретно цей персонаж, як би я відреагувала на ті чи інші слова і дії. Це справді як дивитись кіно, але з повним ефектом присутності. Тут варто зазначити, що якщо ви хочете написати справді реальних персонажів і діалоги, то вам варто програвати цю сценку від імені різних персонажів. І не тільки головного героя, бо інакше ви ризикуєте втрапити в доволі поширену пастку, писати ті слова і приписувати персонажам ту поведінку і дії, які потрібні для сюжету і які між тим взагалі ніяк не мечаться з тим персонажем, його характером, який ви йому створили. Саме так і з'являються так звані персонажі декорації, персонажі картонки чи персонажі флюгери. Я роблю зазвичай так: уявляю сцену від головного героя або героя, на якого переносено авторський фокал, все записую, а потім програю її вже готову від інших учасників подій. І якщо це потрібно, вношу певні корективи. Іноді одразу, іноді на етапі редактури, але найчастіше все ж на етапі вичитки того шматку тексту, який я написала сьогодні чи вчора, щоб не прогавити якийсь момент, який здатний дуже сильно вплинути потім на сюжет, і заради виправлення якого доведеться потім дуже багато чого переписувати та виправляти. Але знову ж таки, це моя метода, для мене вона працює, а щодо вас можу тільки порадити спробувати та вирішити для себе, наскільки вона дієва, ну, для вас. Тож, от цей фрагмент тексту написаний. Зазвичай я роблю невеличку паузу, як мінімум зробити чай та перекус, чи вигуляти пса, чи ну, будь-що інше зробити. І тільки потім вичитую. Це не редактура в повному сенсі слова, це скоріш підготовка тексту для наступного сеансу писання. Спочатку я закидаю його в додатки типу Д Н К нації, з посилання на який я залишу в описі під відео. Додатки, які перевіряють граматику та стилістику, можуть підказати неправильно використані слова, чи відмінки, чи ще щось типу того. Потім, коли ці правки внесено, я вичитую все самостійно. Тут для мене діє метод, назву якого я, чесно кажучи, знала не так давно – метод Флобера. Його суть полягає в тому, щоб виразно читати текст вголос. Так на слух можна багато що вхопити, що пропускає втомлене та замилене око. Наприклад, повтори слів, занадто ускладнені конструкції, якісь пропущені слова, русизми та кальки з росіянської також особисто мені легше саме так вичіпляти, бо після тридцяти п'яти років повної русифікації по всіх фронтах так швидко від них ну все одно не здихаєшся.
Багато часу насправді це не займає, хоча за описом може здатись, що ну, що, що то за багато рухів треба виконати, тоді як просто можна настрочити гору текста і редагувати вже значно пізніше, як радять на тих же нанораймо-марафонах. Ні, ну і так, звісно, можна, у мене навіть є твори, написані таким галопом, але, на мою думку, ну все ж таки такі штуки ліпше підходять тим, у кого є певний досвід, хоч ну якогось письма, або хоча б норм так начитаність, щоб сходу ви змогли зрозуміти ну, найгрубіші промахи, які можуть повністю перехерити весь подальший сюжет вашого опису, і вам доведеться там, не дай Боже, переписувати дві третини. Кому від того краще. І тут, зізнаюсь чесно, я трішечки схалтурила. Ці відключення світла, обстріли, стрес, втома, алергія і радість від того, що я змогла хоч щось з себе вичавити, ну, привели до того, що я поєднала цей метод Флобера з озвучкою тексту для створення аудіоглави для Ютубу. Ну, типу, воно той на той вийшло за фактом, але я витратила на начитку набагато більше часу, аніж могла, бо доводилось вносити правки прямо в процесі озвучки. Ех. А, і так, якщо побороти природну відразу до звуків свого голосу і переслухати свою начитку бажано теж через деякий час, можна ще почути якісь косяки та недоладності тексту. Як з'ясувалось буквально вчора, для мене це теж дофіга дієвий інструмент. Отак, ще кілька важливих моментів. В ході написання я використовую також різні інструменти, такі, наприклад, як російсько-український словник афоризмів та сталих виразів, передаю вітання всім, хто, як і я, перевчає свій мозок не так швидко, як хотілося би, онлайн-словники, сервіси для перевірки граматики, пошуковик, ШІ. Так, наприклад, іноді я достьобуюсь до чату джі пі ті, коли не впевнена в правильній назві чи вимові чогось. Або ось я загнала свій документ в той же чат джі пі ті і <laughs> попросила його виступити в ролі літературного критика і редактора. Він, звісно, спочатку закомпліментив, але потім дав певні поради, які при здоровому глузді такі доречні. Але наразі я не дуже готова їм слідувати, якщо чесно.
Ні? Ні?
Оці вже штуки я буду коригувати під час повноцінного етапу редактури, а не зараз, а то я просто ніколи не закінчу писати. Це рішення, до речі, не одразу мені далось, бо хочеться ж одразу зробити все класно, все зашибісь, перфекціонізм зашкалює. Проте практика показує, що варіант редагувати після написання, а не в процесі, таки має набагато більше плюсів і сенсу, аніж може навіть здаватись. Особливо, коли ваш текст відлежався і мозок від нього відпочив, так би мовити. До речі, про це радив навіть Стівен Кінг так робити.
Отже, текст написано і озвучено. Що ми маємо в результаті? По-перше, ми маємо і без того довгий сценарій для того, щоб в ньому перейти до детального розбору глави, тож залишимо це на наступний раз. По-друге, ми маємо два розділи роману і хоч якісь позитивні зрушення в моїй письменницькій діяльності, що мене, в принципі, надихає. По-третє, я таки впевнила, що цього разу хочу спробувати писати розділами, а не главами, не заморачуючись над розмірами цих розділів, що для мене на подив виявилось новою та цікавою практикою. По-четверте, я віднайшла для себе нові дійові прийоми та інструменти, як теж переслуховування запису власної начитки тексту, що я особисто вважаю ну, дуже великим і жирним плюсом. Окрім того, я дійсно хочу використати цей досвід і для того, щоб навчитись записувати хоч наскількись слухабельні варіанти своїх книг, ну і для самомаркетингу, і також для випробування інших цікавих фішок та невластивих мені прийомів. Також короткою ремаркою зазначу, що в процесі намагання створити для себе додаткові кікстартери для натхнення, я випадково створила обкладинку для книги, яка мене повністю задовільняє. Ну, хіба що будинки такі треба зробити більш різноманітними та оригінальними. А ще побалувалась з мокапами, тобто, ну, такими штуками, які дозволяють примірити обкладинку вашої книги до моделі книг у реальному оточенні, як от, наприклад, у вас на екрані. Ніби це пустощі, але насправді, коли ти бачиш дуже реалістичне втілення свого проєкту в умовах реального світу, воно таки стимулює на подальшу працю над ним, воно надихає. Ну, принаймні, у мене так сталося. А ще під впливом натхнення я почала трішки малювати ілюстрації до роману. Не такі, як в зошиті, що я показувала вже, а скоріш такі, які я б хотіла вставити в саму книгу. І як повноцінне зображення на окремих, окремих сторінках, і як типу домальовки посеред тексту. Виконані вони будуть у вигляді чорно-білої графіки в чисто моєму корявому авторському стилі, хоча іноді я й задумуюсь над кольоровими ілюстраціями. Втім, на користь чорно-білої говорить не тільки те, що кольорові, ну, створюються складніше, довше, вимагають трішечки більшої майстерності, а й те, що з чорно-білими ілюстраціями книга не буде вартувати занадто дорого і стане більш доступною для моїх читачів, а для мене, ну, це дуже важливо. Тут, до речі, я малювала сценку, де Леа їсть суп в ресторанчику. Як закінчу з малюнком, обов'язково викладу його в вільний доступ. До слова, спочатку я хотіла створити аж на три ілюстрації, де Леа стоїть біля автівки під ліхтарем, де Леа за супом сидить, і сам ресторанчик Бельдерборків ззовні. А, ну, але з таким розгоном малюнки, зрештою, буде або більше, ніж тексту, або вони будуть дуже нерівномірно розподілені по книзі, а це, ну, теж не ок.
Постскриптум. Я записувала аудіоверсію розділів з використанням шумових ефектів, типу вітер, моря, крики мартину, звук кроків, шум дверей, які відчиняються, закриваються, і автомобільних, і ресторанних, ну і так далі. І поки що думки у моїх слухачів, вони розділились. Хтось каже, що вийшло дуже атмосферно, комусь цей зайвий шум заважає. Хтось половину звуків взагалі не почув, бо слухав переважно з телефону. Тож я буду дуже вдячна за вашу думку з приводу цього, яку ви висловите в секції коментарів під відео. Можете також казати не тільки про якісь додаткові шуми, а я приймаю будь-які поради про темпоритм голоса, чи, можливо, про озвучку діалогів, чи ще про щось. Я буду рада будь-яким коментарям. А на цьому сьогодні все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені у закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!